Порушення на виборах у Житомирській області почали ще до початку голосування. Про це на підсумковій прес-конференції заявили представники громадянської мережі «Опора», яка спостерігала за перебігом виборчого процесу у вересні-жовтні, у день голосування та паралельно вела підрахунки голосів.
Ранкове засідання почалося з фальстарту у 20% дільничних виборчих комісій. Не вівся протокол ранкового засідання майже в 5% дільничних виборчих комісій. І відсутня печатка 0,5%. Не було кворуму 0,1%. Такі порушення були до часу початку голосування, тобто до 8 години.
Спостерігачі «Опори» працювали на кожному з шести округів. Серед зафіксованих типових порушень було голосування без паспорту та відсутність на 3,5% дільничих виборчих комісій правоохоронних органів. Знову відзначився 66-й округ. Туди спостерігача «Опори» пускати взагалі відмовлялись. Ні цитування закону, ні пред'явлення посвідчення на замінену в переддень виборів голову комісії не вплинуло, доки не втрутилась міліція.
За 5 хвилин, коли ми виклали пост в Фейсбуці, силові структури вже їхали в 66-й виборчий округ. І таки на 10:30 дня наш спостерігач зумів попасти в окружну виборчу комісію. І я вам хочу сказати, за кількістю порушень, типологією порушень, 66-й виборчий округ відзначився по повній. Весь спектр порушень там наявний.
66-й округ на Житомирщині, за даними ЦВК, вже увійшов в десятку найпроблемніших округів України. Поруч з Донецьким, Луганським, Одеським та Київським. Опрацювання виборчих бюлетенів там почалось лише після 3-ї години ночі. І станом на 12:30 в систему виборів було введено лише 9% протоколів. Зокрема, й через 66-й округ в Україні не можуть підвести остаточний результат голосування. Тож, як зазначив голова ЦВК, якщо ситуація не виправиться через декілька годин, до нього можна буде застосувати термін «саботаж». У третій годині дня з Малинського округу у ЦВК надійшло 20% протоколів. 100% результат був лише по Бердичівському округу номер 63. Відзначився на Житомирщині і 67-й виборчий округ. Там було здійснено напад на представника місії ОБСЄ. Але попри всі порушення в «Опорі» вибори у Верховну Раду вважають демократичними.
Можна вважати, що вибори в Житомирській області пройшли з дотриманням чинного законодавства.
Загалом, за попередніми даними, Житомирська область проголосувала за Народний фронт. Блок Петра Порошенко, як і в цілому по Україні, на другому місці. У 62-му окрузі лідирує Борислав Розенблат, у 63-му – Олександр Ревега. Перемогу у 64-му окрузі здобуває Володимир Арешонков, у 65-му – екс-спікер Володимир Литвин. На скандальному 66-му окрузі підтримали Павла Дзюблика. І по 67-му більшість голосів набрав Віктор Развадовський.